На городі полуниця, ви он тільки подивіться. Ой, які у неї щічки, у цієї полунички. Червоненькі чи рожеві, недозрілі, то зелені. Їм ще треба дозрівати, їх не слід поки що рвати. Малята, пам'ятаєте, ми з вами спостерігали, як були квіточки на полуниці. А вже ось з'явилися ягідки. І погляньте, вони вже навіть почервоніли, тож такі червоні можна вже збирати та смакувати. Але їх обов'язково потрібно помити чистою проточною водою, бо бачите, нашу полуничку полив дощик, і вона вся грязна в земельці. І щоб вас не болів животик, обов'язково не забуваємо її мити. Діти, а скажіть, чому не можна їсти зелені ягідки? Правильно, бо буде боліти живіт. А ви вже смакували полуницею? Можливо, в когось із вас вдома росте полуниця? Скажіть, як ви за нею доглядаєте? Діти, а що можна приготувати з полуниці? Так, з полуниці можна закрити варення, зробити джем, можна зварити компот чи кисіль, а можна зробити навіть смачне морозиво. Потрібно взяти полуницю, перебити її блендером, перемолоти і поставити в морозильну камеру. І ваше морозиво готове. Тож вам смачного, дякую за увагу!